Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Баскетбольна команда «Черкаські мавпи Дніпро» відіграли домашній бабл, другий поспіль. Проте результат для нашої команди виявився не надто вдалим. Підопічні Артема Сліпенчука програли два матчі із трьох. Першого ігрового дня черкаські мавпи Дніпро в результативному матчі поступилися політехніці Галичині 88-98. У другій грі черкасці переграли Прикарпаття Говерлу 71-53. У цьому матчі мавпам вдався стартовий спурт, коли команда повела 15-1. Наші хлопці контролювали гру і не дали супернику фактично жодного шансу. Після гри у тренера гостей Євгена Мурзіна практично не було слів.
Нема що коментувати. Дуже погана гра як в захисті, як і в нападі. Готуємося до наступної гри з Луцьком. Слава Україні, слава ЗСУ.
Зовсім інші емоції були цього дня у господарів паркету.
По грі можу сказати, що з перших хвилин почали добре, дотримувались всіх наших правил.
Не було питань по відношенню до гри вчора, але наш захист був катастрофа. І сьогодні велика різниця. Захист був присутній, і ми контролювали гру і перемогли.
А ось у заключному матчі черкаські мавпи Дніпро теж поступилися. Цього разу наші хлопці в овертаймі програли баскетбольному клубу Рівне 94-86. Чималий брак влучань у кошик був однією з головних проблем для черкасців у цій грі.
Цей бабл був для нас, ну, такий реабілітаційний. <laughs> Що по грі хочу сказати? Минула гра з черкаськими мавпами також була дуже складна. На досвіді нас розклали. Ми хотіли як це довести трохи, показати, що нас також треба поважати, що у нас дійсно хороші гравці, що ми виграли вищу лігу не просто так. І я думаю, сьогодні ми довели. Це, звичайно, один тільки матч, це нічого не означає, що коло, плей-офф, це просто один матч. Але я дуже задоволений нашою грою, нашою енергією. Ми сьогодні були молодцями.
Давайте підсумую, як то кажуть, тур взагалі. Почнемо з Львівської політехніки, де, якщо коротко кажучи, обкакались трохи ми там. Зовсім не наша гра, не те, що було потрібно, готувались довго, але індивідуальна відповідальність в цьому матчі була на найнижчому уровні. Після було у нас Євген Вікторович, Говерла.
Там і трохи інше підготувалися, і була як червона не ганчірка, але червоний колір для нас. І ми трохи добре дуже зіграли цю гру. Навіть був час трохи відпочити, підготуватися до цієї гри. І сьогодні, як ви бачили, теж дуже важка гра. Спочатку дуже добре почали. Друга чверть, як я пам'ятаю, там зовсім провальна щось була, навіть не знаю чому. І після цієї гойдалки, да, були гойдалки до кінця гри, навіть овертайм. І сьогодні не було якоїсь, знаєте, на нашому боці якоїсь маленької, якогось фарту якогось не було зовсім чим. Але це гра, що робити. Сьогодні Рівне перемогло, я їх поздравляю, гарно грали дуже сьогодні. І в цілому все, що казати, по грі це так.
Наступний матч черкаські мавпи Дніпро мали б зіграти 18 грудня із столичним будівельником. Проте кияни повідомили, що знімаються з чемпіонату через брак фінансування. Тож цей матч під питанням. А ось 19 грудня мавпи точно зіграють із одеською Біпою. У Черкасах відбулися матчі чергового туру чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд вищої ліги. Черкаський МСК Дніпро здобув 3 перемоги. Спочатку МСК Дніпро з рахунком 3-1 переграли волейбольний клуб «Кривбас» Кривий Ріг, а далі в суху переграли і «Локомотив» збірну Харківської області 1 та волейбольний клуб «Бахмут» ШВСМ. Обидві гри закінчилися з рахунком 3-0. Після 5 турів наші хлопці посідають другу сходинку, маючи 4 перемоги та одну поразку. Лідирує тут зі 100% результатом волейбольний клуб «Поділля». Вихідними футбольні вболівальники мали змогу насолодитися грою Барселона-Жирона. За останніх виступає черкасець Артем Довбик. Його Жирона перемогла одного з претендентів на чемпіонство Барселону з рахунком 4-2. Поклав початок розгрому Барселони саме черкасець. На 12-й хвилині матчу Артем Довбик закрив передачу ще одного українця Віктора Циганкова. Окрім того, що Жирона здобула історичну перемогу над Барселоною, адже вона перша у Ла Лізі, Довбик став другим українцем після Андрія Шевченка, якому стоячи аплодував Ноу Камп. Наразі Артем та його команда є лідерами чемпіонату, а на рахунку вихованця черкаського СДЮШОР 8 забитих м'ячів у Ла Лізі. Відбулися матчі відповіді другого попереднього етапу розіграшу Кубка України з футзалу серед чоловічих команд. Черкаси у цьому турнірі представлені двома командами – Черкаси Обленерго та Майфон. Черкаси Обленерго на виїзді здобув перемогу над Сухою Балкою «Жовті води» з рахунком 4-2. Та попри перемогу за сумою двох поєдинків, домашня поразка 2-6, наша команда припинила подальшу участь у розіграші національного кубка. Як, власне, і Майфон, який перший матч у фурнітури «Експрес-24» виграв удома 4-3, а на виїзді зазнав поразки з рахунком 2-4.
За сумою двох поєдинків Майфон також припинив подальшу участь у розіграші національного кубка. За повідомленням засобів масової інформації, черкаський ЛНЗ зацікавлений легіонером «Динамо Тбілісі». Мова йде про Усмана Камара. Контракт гвінейця із «Динамо» розрахований до кінця 2024 року. 24-річний Камара провів у сезоні 2023 року 41 поєдинок у всіх турнірах, забив 15 м'ячів та оформив 7 асистів. Раніше повідомлялося, що Усманом також цікавляться Кривбас і Карпати. Пропозиція черкащан ніби влаштовує «Динамо», але гравець взяв час на роздуми, оскільки не хоче їхати до України під час повномасштабної війни. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося!